Ми чули останнім часом, останні дні багато дуже протиречивих позицій від наших партнерів, але я все ж таки це оцінюю як певною міру підготовкою до все ж таки фінального плану, мирного плану. І ось те, що я бачу, іноді ці заяви протирічать один одній. Я маю на увазі, що то Україна не буде в НАТО, то Україна, можливо, буде в НАТО, то американських солдат не буде в Україні, то американські солдати можуть бути в Україні. Я думаю, що це такі дві опції, які зараз пропонуються тим чи іншим чином Путіну. Тобто, якщо хочеш по-хорошому, можемо закінчити таким війну сьогодні на лінії розмежування. Да, можливо, певний час Україна буде не в НАТО. Ну і далі там певні умови, але разом з тим Україна зберігає свою суверенність, Україна зберігає свою армію, ніхто не буде посягати на зменшення армії, Україна зберігає допомогу Сполучених Штатів і Європейського Союзу, і Україна отримує якісь гарантії безпеки, про які, як знову ж таки, зараз ідуть перемовини. Або поганий варіант, за яких посилюються санкції, за яких можлива присутність американських військ, за яких Україна, можливо, найближчим часом стає членом НАТО. Це, знову ж таки, пропозиції, як я це бачу, які оголошуються різними представниками і очільником Пентагону, і Дональдом Трампом, і Венсом зараз за останні 2 дні.